Добрий вечір, країно! Вітаю вас! З вами я, Dominik Khoroshavin. Сьогодні ми поговоримо та оглянемо базу для simracing, яка по сумісності є і штурвалом, кермом для simracing, а саме cammus C п'ять. Чому взагалі ми оглядаємо цю базу? Адже здавалось, типу, Китай, п'ять ньютон-метрів, в чому прикол? Прикол цієї бази в її конструкції. По суті, це баранка інтегрована в базу, або база інтегрована в баранку. Я не знаю, можете самі називати як хочете. По суті, це найтрушніший Direct Drive, який ви взагалі можете відчути своїми руками. Бо ви по факту просто баранкою обертаєте напряму ось цей сервомотор, да, з якого, якби, принцип якого взагалі закладений в цей Direct Drive. Чесно, я вам скажу, що спочатку я не те, що прям скептично, я просто не розумів принцип, як це взагалі можливо. Я дивився там різні відео, фото. Для мене було, звісно, дуже дивним, як взагалі можна зробити такого роду якесь конструктивне рішення. Але от, слава Богу, випала можливість саме це протестувати, і ми поговоримо взагалі про відчуття, а вони вийшли досить неочікуваними. Хоча, якщо ви дивилися мої стріми, як ми їздили на цьому базі, то для вас, звісно, неочікуваності сьогодні не очікується. <laughs> А, але, да, давайте по порядку. Як ви зрозуміли з назви, це у нас п'ять ньютон-метрів база. Офіційно на сайті cammus C п'ять заявлено, що це пікове значення. Деякі відеообзорщики, там люди, які оглядають техніку на simracing, вони кажуть, що п'ять ньютон-метрів це постійні. Кому вірити, я не знаю, але будемо вірити все-таки офіційним даним, те, що п'ять ньютон-метрів це у нас саме в піковому значенні видає ця база. Якщо ми проговоримо про розміри, бараночка у нас малесенька, двадцять вісім сантиметрів вона в діаметрі. Я вам скажу, що для такої потужності це ідеальний розмір і більшого, по суті, нам і не треба. Бо от якби було б тут вже тридцять сантиметрів, то ви, по суті, би не відчували отих п'яти ньютон-метрів, яка видає ця база. Якщо говорити про вагу, то теж не зрозуміло, кому вірити. Хтось пише, що база важить три і шість кілограма, хтось офіційно заявлено, що вона важить шість кілограмів. У мене вагів немає, тому я не можу сказати, скільки важить ця база. По відчуттям я все одно, от, тримаючи її в руках, склоняюсь до того, що вона важить три і шість кілограми. Cammus C п'ять, пані та панове, ось так він виглядає. Все-таки ні, я все-таки тримаю його в руках, тут явно більше, ніж три і шість кілограм, можливо, десь чотири з половиною, можливо, десь навіть біля п'яти кілограмів. Все-таки база увесіста. Але насправді ця вага абсолютно пофіг, скільки він важить. Якщо він стоїть на столі або він стоїть на кокпіті, пофіг, абсолютно пофіг.
Ось як він виглядає. Ми зараз поговоримо далі про ергономіку, поки ми продовжимо розпаковку. Вона буде супершвидкою, я не думаю, що вам дуже буде цікаво чути всяку інформацію про якісь там блоки живлення і тому подібне, але тут саме от показати всю компактність. Кріплення, які ви можете закріпити їх до table mount, точніше, ви маєте закріпити ось ці два кріплення до table mount, я вам ви зрозумієте, про що йде мова. Блок живлення і ю ес бі, ю ес бі кабель. Тобто все. Це перша коробка, основна, якщо ви замовляєте просто Cammus без, скажімо так, table clamp. Table clamp, він тут дуже важливий і він дуже сильно тут потрібен. Тому дуже важливо, щоб ви замовляли ось таку штучку, вона безпосередньо кріпить ваш Cammus як і до стола, так і до кокпіту. Тут, по суті, в цій коробці всі оці складові, які збирають цю конструкцію, конструкція повністю в розібраному стані. Покладено туди певна кількість болтів з запасом, що є дуже добрим. На жаль, там не покладені гайки. Відповідно, якщо ви хочете закріпити саме цю базу до кокпіту без ось цих клемпів для до столу, то вам треба мати чотири гайчики, які закріпляться на кокпіт. Дуже цікаво, до речі, що оця, оцей паттерн кріплення, він співпадає з мозівським та фанатеківським кріпленням. Відповідно, вам не треба буде ось цьому бейсплейті, да, кріплення під базу, пробивати нові дірочки. А це значить що? А це значить, що на кокпіт окуней оця база стане на easy. А, ось. Але, на жаль, не було гаєчок, і, відповідно, довелося кріпити способом table mount. От, в принципі, немає нічого складного. Єдине, що я, звісно, скажу, що оця вся історія з кріпленням, вона, звісно, займає певний час. І, да, круто, звісно, що у вас така мала база, вона нічого там, типу, по, по розмірах не займає. Але, звісно, щоб її закріпити, треба супер багато часу витратити на те, щоб зібрати цю конструкцію, поставити на неї цю баранку, виставити під себе якби потрібний кут, висоту і все так подібне. Ну, це займає набагато більше часу, ніж, наприклад, було б поставити ді ді два мені на кокпіт. От, тобто, хто любить коропатися в болтиках, тому буде ок, хто не любить, тому буде, звісно, це мінусом. А, ну і давайте поговоримо безпосередньо про те, як він виглядає. Дизайн, звісно, це є одною з найбільш таких, викликає найбільше дискусій стосовно цієї баранки, бо дизайн, звісно, він супер такий на любителя. Якщо говорити про матеріали, то це саме лютий Китай, максимально дешевий якийсь кожзам. Він, слава Богу, за час того, як я знімав і їздив на цій баранці, він не, не почав облазити. Тобто вся строчечка, все не залишилося на місці, це є величезним плюсом. От, але в плані, да, звісно, матеріалу це є найдешевшим цим варіантом, воно Ну і, і, і тактильно, і по запаху відчувається, що це супер дешево. Якщо говорити про ось цю консоль, вона є, ну, скажімо, не супер ергономічною. Ось цей такий дугоподібний ряд кнопок, він досить непоганий, він проклацується всіма пальцями, коли ви тримаєте тут кермо. Тут це величезний плюс. Ось ця центральна панель з чотирьох кнопок, вона мені є незрозумілою особисто, і вона використовується не менше, і, по суті, найскладніше достатися. Маємо крестовину раз, крестовину два, по суті, у нас, якщо можна назвати взагалі крестовину. Тобто тут, по суті, виключно суцільні кнопки, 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 кнопки. І чотири, ну, це енкодери, просто вони крутяться вліво-вправо, вони не протискаються, тобто вони не є кнопками. Загалом кількість кнопок для такого дешевого та маленького девайсу досить непогана, от, і це дуже прикольно. Що я дізнався? Якщо ви подивитеся тут на базу, я вам зараз в клоузапі покажу, тут є такі наче відбитки пальців. Спочатку я не зрозумів приколу, чому вони на різних взагалі висотах знаходяться, чому вони взагалі ем, тут знаходяться. Думав, що якась чергова помилка, але як виявилося, це, по суті, е, сенсорний газ і гальма. От уявіть, яка неочікувана фішка і функція цієї штучки. Сенсорно, от, от якщо людина має якісь вади там з ногами, вона не має можливості використовувати свої ноги, коли вона грає в simracing, от для неї є можливість пілотувати пальцями, по суті. Ви чим сильніше давите на ручку, тим якби більше буде протискатися газ або гальма. На задній панелі що ми маємо? Ми маємо п'ять виходів, виход живлення, вихід живлення, грубо кажучи, перехідний в комп і підключення до вентилятора. Тут іде в комплекті такий малесенький вентилятор, тому що ця штучка дуже сильно гріється. На стрімі ми їздили, ми тестували різні симулятори, і ця штука, звісно, супер сильно нагрівається. Оце все виконано, грубо кажучи, з металу, і ця штука прям гаряча. Тобто влітку катати буде боляче, скажімо так. Взимку ця штучка класно вам буде обігрівати руки. Але оцей невеличкий вентик, який вони кладуть в комплекті, він ніфіга не допомагає. Він дує виключно от сюди, десь в центральну частину, а у нас нагрівається прям цілий блок. Ну і тут у нас знаходиться кнопочка в Power, живлення та Reset. Все, по суті, ну і бачите, от в чому принцип обертання. Ось ми, по суті, ось цю панельку ось таким от чином і обертаємо. Ось таким образом реалізована у нас система Direct Drive в цій базі. Тобто тут у нас десь знаходиться оця катушка, да, і ми от безпосередньо так от прямо навколо неї, грубо кажучи, і обертаємо наше кермо. Отже, і найбільша проблема цього штурвалу, про яку я забув розказати, це пелюстки. От ви бачите тут пелюстки? А вони тут є, вони супер малесенькі, вони майже не відчуваються, коли ви їх протискаєте. Вони супер близько до вашого великого пальця, наприклад, якщо ви звичайним хватом тримаєте цю баранку. І І це, це величезне фіаско от саме цієї баранки, от саме з цими пелюстками. На сайті Cammus ви можете замовити, грубо кажучи, екстендери, якісь збільшену версію цих пелюсточків, але я тупо не розумію, чому їх не було зробити одразу великими. От, вони зроблені з пластику, їх дуже, напевно, легко буде зламати, якщо ви прям супер сильно натискаєте на педальку е, шифтерів. От. Тому ось це, ось це найбільше, звісно, є фіаско. Отже, а тепер давайте поговоримо безпосередньо про те, як ця база відпрацьовує, про враження від форс-фідбеку. Загалом не хотілося робити якихось високих очікувань, все-таки розумів, що це п'ять ньютон-метрів база, щось такого гіперфантастичного від неї не очікували, але все одно деякі речі мені приємно здивували в цій базі. За рахунок особливості ось цієї конструкції, да, те, що ми безпосередньо обертаємо ось цей саме сервомоторчик, то все-таки можна якби трошечки збільшувати ось ці значення, наприклад, гейну в А Ц Ц, які база відпрацьовує спокійно без кліпінгу, і відповідно ви отримуєте більш якісний і більш інформативний фідбек, якби там порівнювати з іншими п'ять ньютон-метрами базами. Але, само собою, тут чогось такого фантастичного ви не отримаєте. Загалом ви розумієте, маєте розуміння контролю над автомобілем, ви відчуваєте нерівності на трасі, ви відчуваєте текстури, на яких ви безпосередньо їдете, ви можете відчувати вагу. Але, якщо казати, знаєте, так загально, не прирівнюючись до будь-якого симулятора, то, само собою, фідбек не те, що він є розмитим, проте в ньому не вистачає цієї точності. Що, до речі, якраз тут перевага, наприклад, до Moza ар п'ять або до Fanatec, що вони мають, навпаки, таку більш таку точність, да, ви якби розумієте упор, чого не скажеш про цю базу. Тут ця точність є такою більш розмитою, але загалом це дуже мінімальні такі деталі, на які дійсно, ну, не звертаєш уваги, коли їдеш. Тепер поговоримо безпосередньо, порівняємо, як воно все випрацьовує саме в симуляторах. Найбільше мені сподобалося саме в симуляторі Le Mans Ultimate та А Ц Ц. Загалом, в принципі, тут можна прослідкувати тенденцію, що чим якісніше фідбек, чим більше він має значення цієї цифри оновлення, то загалом краще відпрацьовує база Cammus C п'ять ці ефекти від форс-фідбеку. Якщо говорити про А Ц Ц, загалом все супер сподобалося. Само собою, в таких поворотах, як там другий поворот на Watkins Glen, Eau Rouge, Blanchimont на Спа, ви сто відсотків будете упиратися в кліпінг, в максимум потужності цієї бази. Ну, цього ніяк ви, скажімо так, не, не, не позбудетеся цього, але при цьому ви можете їхати на досить високих значеннях гейну і отримувати інформативність від бази е, без ось цього якраз кліпінгу. Якщо говорити про такий симулятор, як iRacing, то ось тут якраз, ну, для мене особисто виникли проблеми. Знову ж таки, пам'ятаємо, що Свіжий, так би, да, з коробки фідбек в iRacing дорівнює шістдесят герц, і, само собою, це дуже хорошо відчувається на ось цій базі. Ви відчуваєте, наскільки от не вистачає ось цієї оперативності та точності деталей форс-фідбеку iRacing, і ця база так досить непогано це передає. Загалом, звісно, якщо там говорити про відчуття керування, ви цього, ну, по факту не помітите. Тобто ви все одно, якщо не фокусуватиметеся на цих деталях фідбеку, ви зможете спокійно відчувати, контролювати свій автомобіль. Проте все одно, тобто різниця от між симуляторами тут дуже сильно виділяється. А якщо говорити ще, от таку штуку згадав, про ось цей, скоріше за все, це буде значення slew rate, да, про цей швидкість реакції бази, то, звісно, в цій базі трошечки воно програє, тобто відчувається ось цей момент, що ефекти та там, наприклад, якщо у вас машина йде в занос, да, ви відловите контрстірінг, то тут таке, наче ефект створення заторможеності, я б сказав, от трошечки якби присутній. Його, в принципі, можна штучно виправити, включивши дріфт режим в драйвері Cammus, але цей дріфт режим особисто мені не сподобався тим, що він занадто сильно гіперболізований. Тобто в моменті, коли вам там на тій самій перекладці, бо щось там, коли фідбек в протилежну сторону до вас повертається, він робить це занадто швидко, що ви іноді не розумієте, чому саме так робить машина, що з нею відбувається. Тобто трошечки вони перестаралися в цьому плані, на жаль. Але я б не сказав, що це якось, знову ж таки, критично. Знову ж таки, великою перевагою Cammus є в тому, що досить непогано налаштовується софт. Під кожний симулятор ви абсолютно спокійно можете зробити для себе налаштування так, як вам зручно. Тут доведеться дійсно над кожним симулятором посидіти, запаритися. Якщо ви дійсно катаєте багато симуляторів, то вам обов'язково мати треба декілька профілів, адже на одному профілі тут буде складно проїхати. Тепер поговоримо про ціну. Напевно, вона є вам супер важливою, я так сподіваюся. А отже, офіційно цей девайс на сайті Cammus коштує двісті п'ятдесят доларів. Це шара. Але є певні але. Так як контора базується в Китаї, все виробництво в Китаї, треба цей девайс за двісті п'ятдесят доларів з Китаю вивезти. У вас є дві опції. Більш дешева, але більш, ну, геморна. Це замовляти доставку за допомогою корабля, але я не знаю, скільки ви будете чекати цю штуку. Певно, вже вийде якийсь там Cammus C двадцять п'ять, коли він вам приїде. От. Інша опція – це замовляти доставку літаком, але доставка вам обходиться в ще майже сто п'ятдесят доларів. І, по суті, база, яка там коштувала двісті п'ятдесят доларів, ну, обходиться вам на порядок вище. Ви можете, щоб ви розуміли, офіційно придбати цю базу в інтернет-магазині de два ua. Після опублікації цього відео вона буде доступна в каталозі інтернет-магазину de два ua і, відповідно, За шістнадцять з половиною тисяч гривень ви можете стати власником цього чудо-девайсу. Якщо вам він сподобався, то обов'язково йдіть до сайту de два ua, використовуйте мій промокод Dominik п'ять для того, щоб також отримати знижку на це чудо, на цього прибульця, скажімо так. Друзі, я був супер приємно здивованим цим девайсом. Знову ж таки, я в нього не вірив, бо я, можливо, дуже сильно стереотипно та скептично відношуся до китайців та до їх постійних цих ноу-хау, але тут мене вони здивували. І таке рішення, воно є досить цікавим і унікальним, бо, знову ж таки, це, по суті, є от той справжній Direct Drive, тобто більш Direct Drive ви вже не отримаєте. От він мене здивував, він мене вразив, він мені, по суті, зробив приємні, насправді, та позитивні емоції, тому що я для себе <laughs> був супер вражений тим, що навіть на п'яти ньютон-метрах можна їхати швидко, відчуваючи при цьому автомобіль, їхати прямо на результат, бо, знову ж таки, на цьому кермі я виграв, що, і щось я виграв, по-моєму, якісь декілька українських етапів, виграв там певні деліки, тобто, в принципі, воно дійсно працює, і на цьому девайсі можна їхати вигравати. От у вас живий перед вами приклад сидить. А, тому, да. Тому я вам скажу, що я хочу побажати, насправді, Камусам тільки удачі та успіхів. Пану Лі я взагалі бажаю не здаватися <laughs> і продовжую цю тему далі гнуть. По суті, ось це таке компактне, дешеве та непогане в плані перформансу рішення, воно може в певній мірі задати наступну планку для якихось майбутніх девайсів від відомих виробників. Тобто, да, ми все якби компактніше, компактніше намагаємося ці Direct Drive бази зробити, а тут так пан Сінхуа залітає і каже, ось вам просто баранка, яка є базою. Тому я думаю, що це в певній мірі таким, ну, навряд чи я б сказав би, що це революційне, звісно, девайс, але він дав толчок для роздумів всім simracing гігантам. От. І тому, да, тому, друзі, з вами був Dominik Khoroshavin, це був огляд на Cammus C п'ять. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте це відео. От, я сподіваюся, що ми з вами побачимося дуже скоро, бо на черзі дуже цікавий девайс. Всім миру!